Сьогодні ми з вами зібралися тут, аби поговорити про е, восьмий фестиваль Тараса Шевченка «Ше Fest», який пройде у нас тут на Черкащині, в селі Моринці двадцять шостого — двадцять сьомого серпня. Отже, чому ж у такий непростий час ми вирішили провести наш фестиваль? Е, ми з командою організаторів ми щиро вважаємо, що у цій війні не може стояти питання, чи є місце культурі, тому що ну, це і є війна за нашу культуру, за наш голос, за нашу самобутність. І, власне, гаслом цьогорічного фестивалю є «Шевченко чинить опір». І ми всі, ми всі чинимо опір разом з ним. Сьогодні третина нашої команди організаторів перебуває у лавах Збройних сил України. Зокрема, і очільник нашого фестивалю Дмитро Калош, перепрошую, Дмитро Калоша, артилерист Збройних сил України. І, звичайно, ми усвідомлюємо, що в таких обставинах сьогодні основні матеріальні, фінансові ресурси мають бути спрямовані на допомогу нашому війську. Тому ми поставили собі за мету практично безкоштовно провести цей фестиваль. Тобто нам безкоштовно надають сцену, нам безкоштовно надають локацію. Ми дуже вдячні нашим партнерам, які нам допомагають з довозом, з компенсацією всіх технічних потреб. А, але головне, що усі виступи на фестивалі вони будуть на волонтерських чи на партнерських засадах для того, щоб максимальну кількість коштів спрямувати на допомогу Зе Се У. І що ще хотіла би я сказати? Сьогодні нам усім дуже важливо об'єднуватися. Об'єднуватися навколо великих людей, навколо якихось важливих ідей і підтримувати один одного. І усі події на нашому фестивалю будуть спрямовати, спрямовані на підтримку сімей військовослужбовців, на підтримку наших військових, на підтримку внутрішніх переселенців, людей, які постраждали від збройної агресії. І гаслом, ну, кожного року у нашого фестивалю є гасло, це як цитата з Кобзаря, цитата, яку ми обираємо для цього фестивалю. От цьогорічна наша цитата – це «Любіть свою Україну, любіть її у врем'я люте». І так, в цей непростий час ми всі об'єднуємося і любимо нашу країну. Традиційно вхід на фестиваль буде вільним, а також хочу наголосити, що наш фестиваль традиційно є безалкогольним. Тобто у дні проведення фестивалю у селі Моринці заборонений будь-який продаж спиртовмісних напоїв.
Ну і ще я вважаю дуже важливим наголосити, що ми не культурний фронт. Не люблю це поняття. Ми культурний тил, тому що фронт у нас сьогодні один. І наш фронт, він у руках наших військових. А ми, ми стоїмо в них за спиною і всіляко з усіх сил намагаємося їх підтримати.
Локацій, серед них нова – це ще музей. Музей, власне, самого фестивалю, тому що він вже має доволі довгу історію, є багато різних експонатів. Це з нових локацій, яких ще не було. Серед того, що вже було, традиційні наші локації – це музична сцена. Цього року вона не буде такою, такою масштабною, ми відмовились від якоїсь великої розважальної програми. Вона буде більш такою локальною, камерною. Ми перенесли її з, з футбольного поля сюди ближче до будинку культури. Також буде фольк-сцена, дитяча галявина, театральна сцена, просвітницька галявина, наметове містечко «Територія їжі», де буде щорічний наш така традиційна страва, це улюблена страва Тараса Шевченка – борщ з карасями. Можна його буде покуштувати за донат для Збройних сил. Також будуть екскурсії, буде ярмарок майстрів та художня галявина. Детальніше по, власне, локаціям. На просвітницькій галявині ключовими спікерами будуть Сашко Лірник, Лариса Ніцой та Дмитро Лінартович. Фольк-сцена будуть представлені фольклорні колективи Черкащини, а також заслужені артисти України Тарас Компанійченко, Руслана Лоцман та Тетяна Школьна. Театральна сцена цього року присвячена шевченківській темі боротьби та війни. Виступатимуть Вінницький академічний український музично-драматичний театр імені Садовського та Кіровоградський академічний музично-драматичний театр імені Кропивницького. Музична сцена цього року буде представлена в таких гуртах. Це «Крутий заміс», «Гуляй город», «Козак Сістем», «Семена Бенд», «Мова», «Мнішек», «Колір ночі», а також буде військовий оркестр Збройних сил України. Також на музичній сцені буде аукціон військових трофеїв на підтримку Зе Се У, де кожен може собі щось придбати за донат. Дитяча галявина. Будуть аніматори з ігровими програмами, будуть майстер-класи, також буде програма від студії «Герц», а також буде щорічна теж річ для дитячої галявини, це буде читання віршів Тараса Шевченка, можна буде реєструватися і діти можуть виступати.
Художня галявина буде багато малювання, це скетч, абстрактне малювання, пейзажі, натюрморт, майстер-класи, це виготовлення власного блокнота, ляльки-мотанки, можна буде навчитись виготовляти фарбу, виготовляти витинанку, а також буде спільне створення картини мрій від Ше. Fest, де кожен може підійти, щось намалювати, і потім цю картину ми продамо також на благодійному аукціоні. Також протягом цих днів будуть відбуватися централізовані екскурсії шевченківськими місцями. Це Моринці і село Шевченкове.
Після початку повномасштабного вторгнення на черкаській локальній сцені почалися благодійні концерти. шостого травня дві тисячі двадцять другого року я виступив на одному з таких концертів. Я зібрав своїх друзів, вокаліста Івана Деркача та перкусіоніста Максима. І ми виступили, і на цьому концерті нам глядач придумав назву «Шафл», тобто назви не було. На той концерт прийшло десь п'ятсот чоловік, і у нас одразу пішли запрошення, і ми всі ці, ну, з шостого травня і по позавчора ми даємо благодійні концерти, ми вже відіграли сорок чотири. Виступ на Ше. Fest буде сорок п'ятим концертом гурту «Шафл». За цей час ми зібрали десятки тисяч гривень, а може навіть сотні, бо я не знаю, скільки там точно задонатили. І е, ми грали і для жителів міста, і для військових, які проходять реабілітацію, і для студентів, і для дітей, і для волонтерів, для всіх, кому це треба і де проходять збори. Е, чому я закинув заявку на Ше. Fest? Я побачив, що це фестиваль повністю волонтерський, а повністю волонтерський – це я. Тобто я одразу перед відправленням повідомлення я вже знав, що я там буду грати. А ще мені казали, що буде таке питання, що мене пов'язує з Шевченком. А, отже, мій дід Василь Сергійович Чуприна був залізничником. Мій батько Сергій Васильович Чуприна, він був моряком, але він працював в Черкаси теплокомуненерго, він був комунальником, і, е, коли працював. От, і як я став музикантом? У мого діда був рідний брат Олексій Сергійович Чуприна, який був, який тридцять років грав на могилі Тараса Шевченка. Куди-куди? Перевернути, вибачте. Я все запоров, що можна. Ось він. А, і він пройшов війну, він багато гастролював. В п'ятдесятих роках він повернувся додому в село Гарбузин і близько тридцяти років грав на могилі Тараса Шевченка.
А це, до речі, видання дві тисячі восьмого року, це книжка, яка присвячена до його сторіччя з дня його народження. І створили е, працівники, здається, це називається «Заповідник» Тараса Шевченка, ця територія. От. І там десь є моя фоточка. От. І до чого я... Він помер в дев'яносто третьому році, коли мені ще не було два роки, але мій батько їздив до нього на літні канікули. Тобто там є спогади мого батька, і він, е, у мого батька дід був е, суворий залізничник, який постійно переїжджав, а цей, е, цей, е, коротше, як він виходить, це племінник, це його дядько, це була його творча сторона. От, і батько дуже тепло згадував про роки, проведені з цим кобзарем, але моєму батьку забороняли грати на музичних інструментах. Мотивували це тим, що ми переїжджаємо, ми залізничники, ми не будемо возити піаніно. І тому він відігрався на мені, і в честь Олексія Сергійовича Чуприни мене відвели в музичну школу. І я туди проходив вісім років. А потім якось типу, так закрутило, що я став музикантом. І зараз я єдиний представник нашої сім'ї, який є музикантом, і який продовжує справу Олексія Сергійовича. І тому я вважаю, що це дуже символічно, що він тридцять років грав на могилі Тараса, а я зіграю у вас в неділю.